Ураган нарешті перервав свою тривалу безвиграшну гостьову серію, до числа яких несподівано увійшов навіть кубковий матч з першоліговим «Шанс Авто» з Ковеля. Минулої суботи івано-франківці четверте в сезоні перемогли рівненський «Кардинал» 5-3. Цей поєдинок став бенефісом для бразильця Леандріньо. Він взяв участь у всіх гольових атаках нашої команди. Чотири рази відзначився сам і одного разу асистував своєму співвітчизнику Сержао. До останньої гри у Рівному «Ураган» поступився у п'яти поспіль виїзних матчах чемпіонату Екстраліги. Востаннє підопічні Сергія Опаленка перемогли той же «Кардинал» ще 5 листопада минулого року. Продовжити свою переможну серію з рівненцями прикарпатці зможуть уже за кілька тижнів, оскільки саме «Кардинал» став суперником «Урагану» у чвертьфіналі Кубка України. Перша гра відбудеться 28 квітня в Івано-Франківську, а матч-відповідь пройде у Рівному за тиждень, 5 травня. Інші кубкові пари склали «Енергія» Ресурс Донецьк, «Титан Зоря Покровський», «Епіцентр Катра Київ» і «Локомотив Арпі Донецьк». Найближчий матч чемпіонату «Ураган» зіграє наступної суботи у Харкові проти «Локомотива», який йде другим. А 21 квітня івано-франківці прийматимуть «Єнакієвець», котрий наразі випереджають на 6 турнірних очок.